Всім привіт! Сьогодні я покажу, як налаштовувати задній перемикач. Для цього нам знадобиться шестигранник на п'ять міліметрів, маленька викрутка і бажано мати плоскогубці. Перед тим, як налаштовувати задній перемикач, перевірте, чи цілий півник або так званий гак, і чи е, рівний сам задній перемикач, чи все на місці, все ціле, не погнуте. Якщо півник е, пошкоджений або задній перемикач погнутий сильно, то краще їх замінити. Для початку перед регулюванням виставляємо ланцюг спереду на великій зірочці, а на задньому касеті на саму меншу зірочку. Після того закручуємо всі наші регулювальні барабанчики. Вони можуть бути як і на гальмівній ручці, так і на самому задньому перемикачі швидкостей. Закручуємо їх до опору за годинниковою стрілкою і послабляємо в середньому на два оберти, щоб мати зазор. Може бути півтора-два. Після того звільняємо наш задній перемикач, відкрутивши гайк болт тросу заднього перемикача. Це наш задній перемикач вільний. Тепер за допомогою болта H, який знаходиться тут, регулюємо е, наші зірочки заднього перемикача. Тобто це ось ці дві зірочки, е, в одну площину е, з найменшою зірочкою на касеті. Тобто має бути рівна отак паралель, щоб воно е, зірочки одні збігалися з іншими в одній площині. Е, якщо е, для цього ми використовуємо наш болт H, H. Е, якщо його закручувати за годинниковою стрілкою, то він буде зміщуватися вліво, сам перемикач. А якщо відкручувати його проти годинникової стрілки, то він буде зміщуватись вправо в цей бік. Після цього затягуємо наш трос. Можна підтягнути плоскогубцями і зафіксовуємо. І більше трос нам відкручувати не потрібно буде. Тепер перекидуємо наш ланцюг спереду на найменшу зірочку, а ззаду на касеті на найбільшу зірочку.
Коли ланцюг не хоче застрибувати на найбільшу зірочку на касеті, то потрібно відкрутити болт L проти годинникової стрілки. Відкручувати доти, поки ланцюг не перескочить на найбільшу зірочку. Тепер за допомогою болта L виставляємо, щоб зірочки е, заднього перемикача були в одній площині з найбільшою зірочкою на касеті, тобто щоб були вони рівно в одній площині. А якщо потрібно відрегулювати, то якщо закручувати за годинниковою стрілкою болт L, то сам задній перемикач буде зміщуватися вправо, а якщо проти годинникової стрілки відкручувати його, то буде зміщуватись вліво. На задньому перемикачі є ще один болтик B, який відповідає за відстань між е, самою касетою і самим заднім перемикачем. Ця відстань приблизно має бути до сантиметра. Якщо закручувати болтик B за годинниковою стрілкою, то задній перемикач буде віддалятися від е, касети, а якщо е, відкручувати е, проти годинникової стрілки, то навпаки приближатись до касети. І тепер перевіряємо, як переключаються наші передачі. Тепер е, за допомогою наших е, барабанчиків, які знаходяться на гальмівній ручці е, або на самому задньому перемикачі, можемо регулювати. І коли погано переключається в бік більших зірочок, то відкручуємо барабанчик проти годинникової стрілки, а якщо в бік менших зірочок, то закручуємо за годинникової стрілки. Коли ви все це зробили і виникають труднощі, наприклад, перескакує через зірочку або погано все одно переключає, тому важливо звернути увагу на цей трос, можливо, ви його не дотягнули. Його бажано вернутися покроково назад і добре затягнути його. Ще одна причина може бути в недотриманні відстані в один сантиметр між касетою е- і самими зірочками заднього перемикача. Е- якщо вона замала чи завелика, може теж некоректно переключатись. Отож, всім дякую за перегляд, до нових зустрічей.